Любиш ввечері розважитись відеоіграми, але не вважаєш себе завзятим геймером? Що ж тоді обрати для простого відпочинку без довгих налаштувань і максимально комфортним досвідом? Консоль чи П К? Порівнюємо разом. Консоль ідеально для включив і граєш. Основні переваги — це швидкий запуск, мінімальні налаштування, не потрібно турбуватись про драйвери, оновлення Windows чи інші технічні нюанси. Проте наявні і мінуси, наприклад, обмеженість кастомізації. Проте саме придбання консолі є бюджетнішим рішенням. П К – це гнучкість і потужність, але з нюансами. Однозначними перевагами комп'ютера є якість картинки, є можливості для апгрейду. Є можливість обирати, а приємним бонусом є те, що в Steam та Epic Games частіше проводять розпродажі, роздаються безкоштовні ігри. А культові ігри, яким вже років за двадцять, завжди будуть доступні. З мінусів: зібрати комп'ютер – це дорого та потребує чимало вкладень. То що ж обрати? Консоль – це ідеальний варіант для тих, хто не хоче зайвих клопотів, а П К для тих, кому важлива кастомізація, а придбати P S п'ять за приємною ціною ви завжди зможете у паяльня.